Дивіться, який продовжує у нас дощ. Спочатку притих, а потім знову ось отакий ливеняка пішов. Це довгенько прийдеться не заходити на огород. Ой, як добре, що я томати підв'язала і листочки зірвала під ними, що до землі вони не торкаються. Дуже сильний дощ, бачите? О, оце да, тільки ж треба було стіл накрити, ну я не встигла. Мочиться наш стіл. І сюди води не поставила відро, щоб набрати. Гляньте, яка струя тут біжить. Може, змиє всю нечисть, всю заразу, яка там і в думках навіть. Лий, дощику, лий. Онучка лишила вікно відкрите. Я там в спальні у них закрила раніше, а це думаю, та нехай буде. А потім оце згадала дощ, треба йти закривати. І дивіться, який він і не перестає, і гримить, і лє. І оце з висоти другого поверху я оглядаю свій город. Ну, оце ж дивіться, я тільки тут прополола, щоб до коріння доступ кисню був. Ну, а тепер починай спочатку, Тоня. А дивіться ж, декілька днів назад був дощ, а потім вітри і сонце, і воно трава навіть пожовтіла на отих пустих участках, ну, ділянках. Бачите? Ось так. Гримить, чуєте ж, гримить. А дихається легко. Так, що в нас там? Видно мої. А, я ж позакривала петунії, то їм нічого не буде, вони там маленькі. Може, якась і прийметься, і буде гарно. Я й не бачила, я й не дивилася прогноз погоди, чи дощ там намічався сьогодні, чи ні. Ну, ладно, закриваю вікно і пішла на перший поверх.
Це в нас так починається ранок, якщо чуєте, дзвони дзвонять, запрошують віруючих людей на службу. Я не знаю, яке сьогодні свято, але чуєте? Це у нас так на другий день після дощу обіцяють температуру плюс двадцять п'ять і грози. Так що чекаємо іще водичку на наші городи. Так, я думаю, що дуже великий дощ ішов, позаливало. Я перед цим прополола. Майже все встигла зробити. І він як полив цей дощ. Зараз е, уже трішки стало парить. Значить, буде дощ. Не знаю, що в цих дзвонах таке є. Ну, так, коли слухаєш, коли дзвонять, у нас тут недалеко це монастир жіночий. І я коли слухаю, якось так на душі легше стає. О, тишина вже. Може, ще по... подзвонять, а може, це вже й достатньо в них там. Ось у наша красуня бігає. Доброго ранку. І ще дзвонять. А, ми хочемо поснідати горохом. Красуня. Біжить, побігла. Побігла. Ну, зараз піду додому. Треба пити каву. І я так нічого не планую сьогодні. Просто відпочину. Та нема там у тебе нічого. Ми тобі давали симпарік.
Дивіться, як квіточки троянд похилилися. Бачите, це ж від води. Важкі. Це зовсім похилилася. Ось. Тоненька гілочка. Бачите, капає водичка. Гарна така квіточка. А тут іще ось така. Не встигла вирости, мабуть. А це треба зірвати. Ось. Пішли додому чи будеш гуляти? Я ще каву не пила. Ходім. <laughs> Прижмурилась. Ой, ти, боже мой. Ой. Таке вже чудо. Ти чудо? Ой. Красуня наша. Угу. Ой, неженка. Ну все, йдемо додому? Додому йдемо? Ні? Будеш гуляти? Ну, а я піду, я піду кави поп'ю. Фендюш. Ой, пускай мене, все. Пускай. Йдеш? Ні. Ходім додому. Де наші двері? Де двері? Пішли додому. Пішли? Йдеш? Йдеш? Ні, не хоче. А, ну йдем. Опа, стоять. Помиємо лапки, тоді підеш. Чекай мене, чекай. Зараз візьму на ручки. А то після тебе на цьому килимку скільки піску. Де ти його береш, не знаю. Ну, стій. Ой, все, беру на ручки. Хороша. Як смачно ми їмо. Оце після прогулянки. Чогось не захотіла на вулиці, все-таки пішла додому. І оце ми так їмо. Трішки понакидали, але вона потім позбирає. Так, Фендюш? Особливо, коли здається їй, що ще не наїлася. Тоді починає збирати все. М?
Як це вона допускає, що я її близенько знімаю? А, одвертається. Ти ото дивися, скільки понакидала. Звірюшка. Звірюшка, Фендюшка. Ой. Скоро тобі треба знову м'ясо купувати. Ой. Вроді й небагато з'їдає, п'ятсот грам за три дні, але так уже дивишся, вже пакетів менше, менше, менше. І так іще ж їй даємо і творог, ну, сир кисломолочний. Але вона не любить магазинський, любить тільки домашній. Дивіться, збирає. М? М. Яка розумничка. От, збирай, збирай. От хороша. Ну, а я потім ото трішки підтираю і сьогодні пилисосить не буду. Будемо відпочивати. І все. Не наїлася, значить. Ні, хватить. Шука, шука, шука. Все, Фендюш? Все? Поїла? <laughs> А може там мисочки що ще лишилося? Пішла шукати. Ну, все. Молодчина, молодчина.
Скільки, дивіться, трави, знову треба косити. Але я прийшла не траву подивитися, а прийшла подивитися на свою юку. Дивіться, в неї три цвітоноси чи квітконоси, і вона скоро-скоро заквітне, але їй ось заважає абрикоса. Треба оцю гілку буде, мабуть, відпилять, чи не знаю. Оце ж сюди пересадила цю агресоршу, яку не можна викопати було. А вона тут собі живе.
В город сьогодні не зайти, то я вирішила отут, де в мене щавель росте і квіти, у мене навіть мирабеліс ось отут зійшов. Це падалишній. Ось, якщо Ліля не захоче взяти хоч парочку, прийдеться вирвати відсіля. Він мені тут заглуше щавель. І оце я тут трішечки попрацювала, а то відпочивала. І оце ж на цьому кусочку, клаптику, можна сказати, землі, дивіться, скільки було бур'яну. Ну, я її не запускаю, а тут ось запустила, бачите? Ну, а так сьогодні відпочивала, оглядала і покажу вам квіти іще, які в мене тут розквітли. Оце всі кущі, дивіться, така жовта. І тут ось рядом теж жовта така. Дуже гарний колір, насичений такий. Оце серед них отака затисалась, потім я її відсіля заберу. Коричнева, ось така, теж здорова. І ось лимонна, дивіться, вона потім стає аж білою. Це треба тепер все це прив'язувати. Нічого сидіть, уже я зайшла, можна і це зробити. От. І це виходить, що в мене їх колір один, два, чотири, вроді чотири. чотири, ні, п'ять. І ще ж така коричнева другого кольору якась була. Так, так, вона раніше квітла. І ще ж квітує оця, ну я вже, мабуть, її показувала. Дивіться, вона вся вже там розкрилась, такі колокольчики. Ну, це теж ось жовті. Можна і не намічати. Вони всі в кучки, а от куди я їх буду садити, ну, оці, мабуть, і не буду до неї, до, до цієї лілії, ось до цього кущика всі сюди попереношу. Але ж там он і троянда, ну, троянду уберу осінню відсіля. Нема в мене місця вже, тільки треба на городі садити.
Билася.
О, о, о. Наталя ганяє е, Фенді.
Іди.
О.
Іди. Іди сюди. Іди сюди.
О, це погратися хотілося, да? Ну, вона не дуже любить зніматися, а це щось так. Так у нас тут ось мусор лежить, я тут травку щипала.
Іди сюди.
А прийшла Наташа посидіть.
Іди сюди. Іди сюди. Іди до мене.
І
Захекалась. Каже, я так не бігаю, да?
ось.
Диви, як захекалася. Іди до мене. Іди, іди сюди.
Я не вспіваю її знімати. Да?
Іди, я подержу.
Ох.
Іди. Не розбігалась.
О, оце лютає. Як танк. Ну, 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 ну. О. О. Подивіться, що робиться. Оце Нат...
Іди сюди.
Наташа її заставила бігати.
Іди сюди. Захекалась? Ото щоб знала, як мене кусать.
То коли це було, каже, а ти згадуєш.
Іди сюди. А ось о, диви.
Так, показуємо людям. О, оце наша Фенді.
Оце любима собачка.
Оце любима собачка вкусила. Так, це вона не пускала її додому.
Да. Не хоче.
О, дивіться, що робиться.
Заганяли.
Ага.
Та вона вже другий раз водичку в тебе п'є.
Ага. Оце так. Це ми так гуляємо, бо на вгород не зайти, там дощ намочив.
Іди до мене. Іди до мене. Іди, я тебе пожалію, іди. Іди, моя ціпочка манюня, іди.
Ага.
Все, набігалась.
Мабуть, все. <laughs> Мабуть, будемо віддихати. Відпочивати будеш. О, ротик треба витерти, да? Да? Ти що ти мене знімаєш?
Давай, лягай, лягай, лягай.
Все, відпочивай. Оце ти, Наташа, її заганяла.
<laughs> Заганяла.
Ой, заганяла. Да. Хорошо на дворі.
Да, сьогодні хорошо на дворі. І в мене жовта той цвіте.
Лілія.
Ага, я хочу, знаєш, її, навірно, тут поперед семи. Де піони, поперед піонами хочу пересадити лілію отак ряд.
Ага.
Я дивлюся, їй хорошо, там і не жарко, і той, і отак цвіте.
Ага. Да, та мені ж треба там убрати, бо вона ж, е, е, то ж там деревовидний піон.
Осінь. Да, там, да, там густо.
Да, треба прибирати, і отут же ж треба прибирати, оце ось тут.
Бо ось скрізь.
Та воно тут ти прибрала, ну воно ж, ну, прийде врем'я.
Ну тут, да, ні, ну отож мені оту лілію треба геть від тіля прибрати десь там в центрі. А та бачиш, що ти мені давала, то Ліля мені давала і ти давала.
Да, да.
Ну Ліліна, воно, дивися, стоїть там манесенький один стовпчик, а твоя, он диви, як гарно росте.
Це пахуща. І ці- оце пахуща така пах.
Да, так, а вчора запах такий однеї, ти що?
Та й сьогодні воно буде такий. Вона
Дуже гарно.
у мене вона од- один чи два.
Ну, це...
Так.
Так в тебе товста, в тебе...
От, отак, отак, отакий завтовшки цей цвіток.
Да, да. А ми, ми ж взяли тоді манюсіньку, помниш, і оце вже скільки в мене тепер.
Ні, ну вона в- багато її. Ну та хай росте, раді Бога.
Угу. Та хай, да, да.
Пішла я, Тонечка.
Добре.
Що тебе?
Собаку мою заганяла.
І диви, і досі ж стоїть же ж дивиться ж на мене як.
Ага. Бачиш, ой. Ти йдеш іще? Ні?
Щас буду йти, та ну я не думаю, що вона буде гавкати, а ну.
А ну, побачимо.
Щас. Може, як я з, з квартири йду, та вона таке творить. А я.
Ага, ага, ага.
Ну, бач.
Ну, ти ж, ти ж гралася.
Ну, ну ти ж бачиш оце.
Ти ж гралась з Наташою, дивися.
Оце бачиш?
Зараз я візьму її на руки.
Ну, що ти їй оце зробив?
А то не... Гля, гля.
Ну, і я вже й-
Ну, чого ти лаєш? Чого ти лаєш? Чого ти лаєш? Чого? На Наташу нельзя лаять.
Ну, оце бачиш. Нельзя додому йти.
Ага.
Я йду, я йду.
Кажи, оставайся тут. О, дивіться, що робиться.
Пока, пока.
Все, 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 нельзя.
Нельзя.
Наталочка, пока.
Пока, заєчка.
Провела Наталью. Ой, щось тут за насіннячко посипалось. І трішки ще посижу. Наталія не захотіла каву, ну а я випила чашечку кави, а вона їла морозиво. Ну, а Фенді нам тут давала сьогодні концерт, да, Фендюш? Ідеш до мене, йди сюди, іди, іди, хороша. Дивіться, як в мене фуксія вже заквітує. Гарно так, я її сюди поставила. Дивіться, щоб не обламалася. Бо тут красуня бігала, іди сюди, іди, моя хороша, іди. Ну, йди сюди, скорій. Не хочеш, іди скорій. Скорій, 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 скорій. Ну, трішки посидимо, погуляємо з Фенді, та й будемо йти додому. Вдалий день сьогодні в плані відпочинку. Да, Фендюш? Оце вона вже тут набігалась. Ох і набігалась. <laughs> Таке витворяла. Давно вона так у нас не бігала.